Привіт, друзі! Різдвяні свята наближаються, а це значить, що необхідно готувати подарунки для своїх близьких та друзів. Але що ж обрати? Ми підготували топ п'ять актуальних техноподарунків для вас, звичайно, на різний смак та бюджет. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. П'яте місце в нашому топі – це те, що повинно бути у кожного в наш час, а саме Д Б Ж для роутеру. Якщо ви знаєте тих, хто досі страждає без інтернету при вимкненні світла, то цей подарунок саме для них. Дане джерело безперебійного живлення забезпечить живлення майже будь-який роутер. Один раз підключили і забули про те, що інтернет може пропасти. Energo Energy тисяча тридцять шість на вісім тисяч міліампер годин з потужністю тридцять шість ват. А також є версія тисяча вісімнадцять потужністю вісімнадцять ват. Тож обирайте, і всі точно будуть задоволені. А детальний огляд ви можете подивитися тут. А ми йдемо далі. Четверте місце нашого топу – це відеодзвінок від компанії reolink. Неважливо, хто де живе, це квартира чи будинок. Звані та незвані гості приходять регулярно. І відеодзвінок буде не тільки якісно виконувати функцію дзвінка, але й вести відеонагляд та виявляти рух людей, тварин чи авто. Також присутній двосторонній аудіозв'язок. І все це працює в парі зі смартфоном, який завжди під рукою. І головною фішкою є повна незалежність від кабелів. Дзвінок працює від вбудованих акумуляторів і Wi-Fi. Reolink Video Doorbell Wi-Fi. На наш погляд, чудовий подарунок, який буде у нагоді кожному. І ми підходимо до номеру три нашого топу. Це вже більше про безпеку, а точніше це камера відеонагляду від бренду imou, яка вкручується замість лампочки. Ідеальне рішення для тих, хто потребує відеоспостереження, але не хоче використовувати зайві кабелі. Це розумна камера спостереження з виявленням руху, розпізнаванням об'єктів, звуковою сигналізацією та багато іншого. І, звичайно, тут є вбудована лампочка, щоб не жертвувати світлом. Детальний огляд також можете подивитися тут, а ми йдемо далі. Друге місце нашого топу займає український лідер безпеки ajax, а саме стартовий комплект сигналізації ajax StarterKit, в який входить хаб-централь, датчик виявлення руху, датчик відкриття та брелок керування. Ці девайси забезпечать вас базовою безпекою найвищого рівня, миттєве сповіщення на телефон, активація сирени та можливість підключення охоронної компанії. Окрім хабу, дана лінійка є повністю бездротовою, що дає змогу встановити будь-де та переміщати коли завгодно. Також систему можна доповнювати різноманітними датчиками від вторгнення, камерами відеонагляду, пожежними датчиками та девайсами комфорту та автоматизації. Більше про ajax можете подивитися тут. А ми йдемо далі.
Перше місце нашого топу займає товар, без якого не може працювати більшість розумної техніки в наші часи. І, звичайно, це зарядна станція, яка буде ідеальним подарунком та різдвяним чудом для кожного з нас. Ми підібрали актуальну модель зі всіма передовими можливостями, а саме Oukitel дві тисячі один E плюс. Дана станція забезпечить майже всім необхідним квартиру чи будинок. Потужність дві тисячі чотириста ват, ємність дві тисячі ват годин з літій-залізофосфатними акумуляторами, які зарядяться трохи більше, ніж за годину. Вбудоване джерело безперебійного живлення, мобільний застосунок, зарядка від сонячних панелей та автомобільного прикурювача та багато іншого. Звичайно, детальний огляд за посиланням. Ось такий топ ми підготували саме для вас. Віримо, що допомогли розібратися та ви точно оберете якийсь подарунок для своїх близьких. Всі товари ви можете замовити на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. Бажаємо вам щасливих різдвяних свят, а з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!